Всім привіт! Це вже четверта частина на тему, в які токени можна інвестувати просто зараз. Сьогодні я буду розказувати про тир C. Чим вище тир, тим більше в мене впевненості в проекті, і чим нижче, тим менше впевненості і є якісь недоліки. В мене є вже на каналі про тир S, B і D. Сьогодні буде C, а післязавтра, напевно, A. Отже, перший токен – це ziliqa. І також бонусом до цього токену йде zilswap. Це найкраща децентралізована біржа на цьому блокчейні. Давайте спершу перейдемо до ziliqa. Про цей проект в мене є вже відео на каналі, ви можете знайти його в плейлисті токени, які можуть дати мінімум десять іксів. Я хотів інвестувати по ціні два і п'ять цента, але я вирішив, що не буду чекати і буду купувати приблизно по ціні на даний момент, а це три і два цента. В попередньому відео також я виділив зону для накопичення, і так як пройшло вже більше місяця, я вирішив змінити свою думку, тому що не думаю, що ми зможемо дійти до ціни два і п'ять цента. І я не хочу пропускати ріст цього активу. Інвестувати я буду частинами. Перша це буде по ціні три і три цента, як я вже казав. Наступна інвестиція буде приблизно два і два цента. І все, більше я інвестицій в цей проект робити не буду. Також, коли я розказував про Coin ziliqa, я згадував децентралізовану біржу zilswap. Ви його зможете знайти на CoinMarketCap, а також на ZilSteam. Це аналог CoinMarketCap, але тут токени виключно в блокчейні ziliqa. Якщо прогортати трохи нижче, ми зможемо знайти на одинадцятому місці zilswap і токен Z W A P. Зараз ціна вісімдесят центів, я купував по дев'яносто. Капіталізація цього проекту дуже-дуже мала, всього лиш шістсот двадцять тисяч доларів. Це надзвичайно ризикова інвестиція, тим не менш, це така інвестиція із жанру або нуль, або п'ятдесят іксів. Я вирішив трохи інвестувати. Як це зробити? Вам потрібно зайти на їхній веб-сайт. Після цього вам потрібно буде встановити розширення в браузері гаманця ZilPlay. Як тільки ви перейдете на цей веб-сайт, вам з-, відразу запропонують його скачати. Після того, як ви скачали, вам потрібно буде його поповнити токенами zil, тобто ziliqa. Як це зробити, ви можете просто придбати на таких біржах, як Binance, Gate точка io або Bybit, CoinZil, потім перевести його через мережу ziliqa на ваш гаманець. Для цього натискаємо на саме розширення, потім натискаємо Отримати і скануємо, власно кажучи, цей кю ар-код. Ось як ви бачите, у мене є п'ятсот монет zilswap.
Ну і трохи коїнів ziliqa. Але я буду збільшувати інвестиції в цей проект. Це я відправив чисто для оплати комісій. Також, якщо вам цікаво подивитися на повний графік, ви зможете зайти на zil Steam, потім натиснути на TradingView і змінити на дванадцять годин або один день. Потім віддалити трохи, і ви зможете побачити, що раніше він коштував в діапазоні триста — вісімсот доларів. Зараз він знаходиться на самому дні. Не думаю, що він буде падати ще нижче, тому що нижче вже немає куди. Від цієї позначки вісімдесят центів, я думаю, дуже легко вона може вирости вдвічі. Відповідно, ви зможете продати половину і забрати свої кошти, скільки б там не було. Якщо у вас все ж таки виникли якісь запитання, можете задавати їх в моєму телеграм-чаті абсолютно безкоштовно, або я, або інші учасники спільноти вам допоможуть. Посилання в описі під відео. Тепер давайте перейдемо до наступного проекту, це math Wallet. Отже, давайте перейдемо на графік. Відео про цей проект в мене є на каналі, можете знайти, якщо вам цікаво. Щодо ціни, я очікував придбати по сімнадцять центів, а зараз дев'ятнадцять. Я не буду чекати нижчої ціни, буду інвестувати просто зараз. Якщо вам цікаво, зона накопичення цього активу – це приблизно ось ця. Можна навіть трохи вище підняти. Ось ця. Перша моя буде тут інвестиція, друга, якщо сюди дійде ціна, приблизно десять центів. Більше я інвестувати не буду. Якщо цей проект буде далі падати, ну тоді я зробив неправильний вибір, я не буду цеплятися за цей проект. Чому, до речі, ось цей коін ziliqa і його децентралізована біржа, а також math Wallet я поставив аж всі тир, тому що гаманців є дуже багато, і я б не сказав би, що він чимось відрізняється від решти. Тому якихось великих інвестицій в цей проект я робити не хочу. Також я не бачу, як цей токен може дійсно використовуватись. Але я думаю, що це поки що, можливо, вони щось придумають в майбутньому. А щодо zilswap і блокчейна ziliqa, основна причина це те, що коли ви хочете відправити якісь токени, скажімо, з блокчейна Ethereum на блокчейн ziliqa, вони проходять через міст. Але з початку квітня до кінця березня, а саме майже три місяці, цей міст був в ремонті, тобто був несправний. І це, думаю, основна причина, чому цей коін зараз не полетів кудись на декілька іксів, а стоїть, в принципі, біля своїх мінімальних значень, тому що він виріс всього лиш вдвічі, в той час як біткоін приблизно в чотири-п'ять разів. Але так як міст вже полагодили, вже все працює, тому ріст не за горами.
Отже, давайте тепер перейдемо до наступного проекту. Тут основний проект це Good Games і його другий проект це arbipad. В мене є обидва токена. Обидва ці токени використовуються для участі в ido, просто на різних платформах. Але, чесно кажучи, різниці немає. Завжди проекти одні й ті самі, просто ви отримуєте різні алокації. Маючи токени arbi, ви отримаєте максимум півтори тисячі доларів алокації, в той час як маючи токени ggg, ви отримаєте всього лиш шістсот доларів максимальної алокації. Щодо ціни, давайте повернемося на TradingView і ось arbi. Я купував при значеннях приблизно три нулі після коми сорок два. Буду купувати ще, коли токен впаде приблизно до ціни три нулі п'ятнадцять. Капіталізація цього проекту дуже маленька, там два-три мільйона доларів, це надзвичайно мало. В принципі, зараз ще не сезон для ido, це все тільки починається, але тим не менш, купуючи зараз, наприклад, скажімо, токени arbipad, ви зможете отримати набагато більшу алокацію, ніж купуючи токени більш дорогих платформ, такі як Gafi. Для прикладу скажу, щоб інвестувати сто доларів на платформі Gafi, вам потрібно вкласти приблизно три тисячі доларів. Натомість, щоб отримати алокацію сто доларів, вам потрібно вкласти в arbipad, тобто купити токени arbi, всього лиш на триста або максимум на шістсот, тобто в п'ять разів менше. Отже, я купував по ціні три нулі сорок два, наступна інвестиція буде три нулі чотирнадцять і в принципі все. Можливо, потім я докуплю по ціні три нулі один, але це не точно. Час покаже. А щодо токену ggg, ось він, я інвестував приблизно по ціні дванадцять центів. Мінімальна була, скажімо, чотири цента, а максимальна була в двадцять першому році п'ятнадцять доларів. Токен, м'яко кажучи, так непогано впав. І тут є, в принципі, два варіанти. Або він впаде і більше ніколи не встане, або він почне свій ріст з даних значень, або трохи нижче. Тим не менш, в принципі, це перспективний проект. Ви можете знайти його на CoinMarketCap, подивитися там інформацію, зайти до них на соціальні мережі. Я думаю, що цей токен може дати приблизно сім-десять іксів. Цих два токена я засунув в C тир, тому що не всі ido на цих платформах були успішними. Дуже багато було таких проєктів, що я не інвестував, тому що не бачив перспективи для росту і перспективи для розвитку тих чи інших проєктів, які хотіли проводити своє ido. Ось, в принципі, і все. Четвертий проєкт – це Vega. Я її купляв дуже давно, і вона в мене лежить, взагалі не рухаючись. Ось її графік. Приблизно два роки цей токен не хоче ніякі признаки життя показувати. Тим не менш, я тримаю, можливо, ви захочете також інвестувати, тому що протягом цих двох років команда невпинно працювала, вони нарешті запустили свою децентралізовану біржу по торговлі деривативами. Єдиний мінус, чому я засунув цей проект в тир C, це те, що на біржі дуже-дуже маленька ліквідність. Це означає, що мало людей, хто торгує на цій біржі. Тим не менш, я думаю, що у неї є майбутнє, це не якийсь скам-проект, це доволі таки цікава біржа з сильною командою. Єдине, що їм не вистачає, це трохи маркетингу. Тим не менш, зараз я маю трохи збитки, в мене середня ціна купівлі приблизно долар двадцять, можливо трохи вище. Ви можете купити по дев'яносто центів. Але пам'ятайте, не потрібно інвестувати в той чи інший проект більше, ніж ви готові втратити. Це, напевно, найголовніше правило інвестування в криптовалюті. Ну, в принципі, і все. Я все розказав за цей проект, сказав, де я купував. Більше я купувати не буду, так як в мене доволі таки великий вже об'єм монет, приблизно дві тисячі, можливо більше. Я їх закинув в стейкінг, хай собі там лежать. Лежали два роки, будуть лежати ще два роки. Так до пенсії і долежати. Може і ріст так і не піде. А якщо серйозно, то в них, як я казав раніше, дуже сильна команда, також відомі партнери і, в принципі, цікава ідея самого проекту. І, як я казав раніше, не хватає тільки маркетинг. В принципі, в мене немає що додати. Тому давайте перейдемо до останнього проекту, це Kadena. В мене також є відео вже про цей проект. Тоді ціна була вища, ніж зараз. Я казав, що буду чекати, і в принципі зараз вже більш-менш краще для інвестицій. Коли я робив минуле відео, ціна була приблизно півтора долара, доходила до двох, зараз долар тридцять. Я думаю, що буду інвестувати сьогодні-завтра. Про це я зроблю окреме відео, де покажу всі свої інвестиції, які зробив за останній час. Зона накопичення, я думаю, якраз вона біля неї, біля цієї жовтої лінії. Ось тут я куплю перший раз, а вдруге приблизно сімдесят п'ять центів. Більше я в цей проект інвестувати не буду, тільки дві інвестиції. Потім, звичайно, я чекаю ріст, як я і розказував в попередньому відео. Цілі щодо росту в мене не міняються, незалежно від проекту. Також, так як зараз корекція на ринку, я вважаю, що ця корекція потрібна для купівлі. Ось я бачу, токен Dio непогано впав. Про нього я розказував в попередній частині. Він якраз війшов в зону, якщо можна так сказати, до накопичення, тому що зона інвестування була ось тут, а це вже зона для тих, хто не встиг. Буду я доінвестовувати приблизно по два і три цента і нижче, тому що в мене вже їх і так багато є. Також токен ей пі пі наближається до другої моєї інвестиції. Ну і в принципі все. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні частини, а точніше одну, вона остання. Також завтра я викладу відео про те, куди я інвестував свої кошти після того, як продав токен Дуель. В мене зараз з'явилося дев'ять тисяч доларів, я буду їх розкидувати на приблизно п'ятнадцять різних проєктів, рівними частинами по п'ятсот доларів. Ось Дуель, власно кажучи, я їх продав, частину, інша частина в мене заблокована. Ну добре, ще раз дякую за перегляд відео і до зустрічі!